Здорово, народ! Топ-5 лайфхаків для новачків UA online. Почали. Ну а як тільки ви скачали UA online, до речі, і можна скачати цю офігеннішу гру по ссылці в описі під цим відео, то сразу захочете цю гру, зареєструєте аккаунт. І, до речі, я граю на 01 сервері, приєднуйтесь до мене, також до моєї сім'ї. Або якщо ви створили новий аккаунт, то заходите на 4 квадратика і в промокод вводите таке слово #Smurfik. І за нього ви отримаєте дуже офігенні і класні плюшки, які вам допоможуть у розвитті вашого аккаунту. Ну а перший лайфхак на сьогодні, він буде зв'язаний з ходьбою персонажа. Якщо ми нажмемо на цей джойстик, який ми керуємо, от, два рази, то наш персонаж присяде. Ну, тепер побіг. Ми можемо так просто бігти легенько, да? Спокійний темп бігу. Во. Ми можемо бігти і одночасно стрибати. Тобто біжимо і одночасно нажимаємо на кнопку стрибання. Ну, ми можемо. І це приблизно ускорить наш біг в два рази приблизно. Ми можемо просто бігти і зажати вже кнопку стрибку. І ми тоді вже біжимо ось так от. І вже нормально, в принципі, по-людськи біжимо. Переходимо до наступного лайфхакіцу. Ну а наступний лайфхакіц, це не лайфхакіц, це просто кода. Якщо вам надоїв цей чат, тобто він вас відволікає, чи він вам заважає, то ви зможете просто нажати на цю кнопку чата і закрити його. Но я його закриваю тільки для відео, тільки коли я знімаю відео, точніше, а так то він в мене відкритий, бо в чаті, от, наприклад, можуть от бути співбесіда. Наприклад, от як зараз іде до МОЗ співбесіда, тобто до лікарні. Може там бути співбесіда до ТЦК, до лікарні, до СБУ, до поліції і так далі. Там якраз в чаті про це оголошують, про цю співбесіду. Також вам можуть дзвонити, щоб прийняти виклик. Він теж буде в чаті писатись, цей, що вам типу дзвонять, то буде П, це прийняти, а відхилити Х. Ну, це буде там писатись.
Ну, а якщо ви хочете собі купити кльову тачку і не можете знайти її по вигідній ціні, то вам точно сюди. Це триофігенніший авторинок в ТГ. Ви тут можете як і продати своє авто, так і купити. Захочете, тут кльово, можете купити собі різну тачку, хоч Audi, хоч Mercedes, хоч BMW, хоч Tesla. Що хочете, тільки захочете, напишіть і чекайте, можливо, якогось гравця знайдеться така тачка по вигідній ціні. Ссылка буде в описі під цим відео. Третій такий, в принципі, лайфхак, він буде зв'язаний з донатною валютою. Майже ми всі знаємо, що майже в кожній грі є донат. Це така штука, яка за гроші, але тут в UA online донат можна отримати безкоштовно. Ну так, але на це треба буде потратити трохи часу. Звісно ж. Ну а як тоді по-інакшому? Або донатити, або потратити трохи часу. Що ми зробимо 4 квадратики, і в нас тут є завдання. У нас тут є щоденні завдання, за яких ми получимо і гроші, і донат валюту. І також є завдання, початкові завдання. Тут ми тільки XP і гроші отримаємо. Ну, а зараз. Ну, тепер, друзі, саме по ті самі завдання. І щоб не шукати завжди цього телека, який стоїть на вокзалах. Дивіться, до речі. Не розлей вода на скіни. То, ну, який саме завдання нам дає. То ми можемо просто, ну, наприклад, щоб там подивитися, скільки вам залишилося до закінчення завдання, ну, щоб завершити завдання, чи яке там наступне завдання, то ми можемо просто на ті самі чотири крапки назад, і тут у нас будуть ті самі завдання. Ми також можемо інформацію подивитися, інформацію по ці самі завдання, інформація по досягненнях. Це що таке? О. Ну, ох, друзі, ну а зараз я вам дам таку командочку, вот вона. За допомогою цієї командою ми з вами зможемо дивитися свою книжку. За допомогою цієї команди ми зможемо з вами дивитися трудову книжку. Замість оцього тут, ну там любе ID поставте, яке там, ну, якій людині ви хочете.
От, наприклад, ви хочете дати свою, подивитися трудову книжку людині, і в неї пише біля ім'я, ну, біля нікнейма, її ID. То ви просто пишете цю команду, і там ID тієї людини, якій ви хочете дати свою, подивитися свою трудову книжку. Тут в трудовій книжці написано, ким ви працюєте, працювали, коли почали працювати. Ну, тобто у організаціях, там у поліції, в ВУ, Верховній Ради України, там в ТЦК, в СБУ тощо. Там це все написано. Ну, а тепер два лайфхаки від оцього хлопця. Дякую, до речі, йому, те, що допоміг з лайфхаками. За допомогою цієї командою ми зможемо з вами налаштувати багато чого під себе, тобто під свою Google, тобто, щоб вам було зручніше, йо-моє. До речі, якщо хочете, щоб я зняв відео, як користуватися правильніше цією командою, як краще налаштувати, ну, то лічно буде як під мене, ви там ще покрасите, ще поліпшите під себе, то давайте наберемо 6 лайкусиків. Ну і якщо ми напишемо в чат отак, опа, отак, опа, отак, дивіться уважно, то ми отак напишемо, наприклад, напишемо там "привіт", то в нас воно буде, то це слово в нас буде чорне. Що ми там написали? Помилка вписання. Походу, це вже заборонили. Ну, буквально пару днів назад, коли він мені давав це, то воно працювало. Вже його заборонили, походу, бо це якась помилка. Ну, окей. Всім пока-пока. Постав лайк.